Завмри на хвилинку, чуєш шелест дерев? Це не просто звук, це спокій, якого ти давно шукаєш. А тепер уяви, що це твій новий дім. Таунхаус у котеджному містечку «Кленовий Гай». Зелена, доглянута територія для сімейного життя. Площа сто вісім квадратних метрів, ділянка дві сотих. Стан – чистова штукатурка, готовий для ремонту під себе. Є можливість облаштувати мансарду. Перший поверх – кухня-вітальня та санвузол. Другий поверх – дві кімнати і ще один санвузол. Переваги містечка – дитячий майданчик, спортзона, теніс, баскетбол, ставок, зона барбекю, охайна та закрита територія, безпека та тиша. Швидкий доїзд до міста і життя без міського шуму. Телефонуй, щоб побачити на власні очі. А також підписуйся на наш телеграм-канал, щоб не пропустити ще більше таких унікальних варіантів. Посилання у шапці профілю.